Нещодавно перший заступник міського голови Микола Ільченко у супроводі чиновників перевіряв стан туристичної частини міста. В огляд чиновників потрапив і підземний перехід на розі вулиць Дерибасівської та Преображенської, реконструкцією якого Микола Ільченко так пишався. Свій рейд деякими одеськими підземками провела і наша знімальна група.
Близько 2 тижнів тому перший заступник міського голови Микола Ільченко у супроводі десятка камер та чиновників перевірив стан міста напередодні святкування дня народження Одеси. Такий показовий виступ насправді робився не заради добробуту одеситів, а лише аби швидше прикрити недоліки, які за такий короткий час ще можна було виправити. Неначе раніше не було можливості усе це зробити. Як велике досягнення був представлений початок благоустрою підземного переходу на розі Дерибасівської і Преображенської. Ніхто з чиновників і сам Ільченко не кажуть, чому роботи почалися лише тепер.
Большинство руководителей часто передвигаются по городу в автомобилях. Несколько человек уже, вы знаете, что уволено по результатам вот таких обходов.
Весь минулий сезон і частину нинішнього перехід біля головної вулиці Одеси перебував у жахливому стані, та ніхто донедавна займатися їм не хотів. Підземний перехід на проспекті Шевченка біля політехнічного університету. Частина ламп не горять, а стіни переходу нагадують тренувальну базу для вуличних графітістів. Пофарбувати стіни, аби вони виглядали більш-менш пристойно, чиновники, мабуть, в планах не мають. Брудні козирки почистити теж. Біля залізничного вокзалу знаходяться аж чотири підземні переходи. Перше, що бачать туристи, саме цю картину. Бруд, величезна кількість ларьків з дешевими дрібничками та магазини із сумнівної якості продуктами харчування. На одеситів та туристів, звичайно, цей букет приємного враження не справляє.
Хотелось бы желать лучшего.
А чем вам не нравится?
Ну, во-первых, в первую очередь это грязь под ногами. Уже не говоря о стенах, что они все разноцветные и завешенные тем, чем надо.
Я могу сказать то, что я не сомневаюсь в том, что вся продукция, которая продается там, она не сертифицирована, не лицензирована и ужасного китайского качества.
Это не годится. С этим везде борьба ведется везде борьба. Это надо, конечно, ну, подальше от всяких теоретических этих самых, скажем так, то их надо убирать. У нас хватает так земли и места, чтобы законным порядком оценить. Ну, это разрешение наших властей.
Ой, кошмар вообще. Самые вонючие переходы в нашей стране. Тут в Одессу даже можно почувствовать сразу. Вот вышел на вокзале, чем воняет? Переходом воняет.
Грязно, темно, неуютно.
Плохое состояние, грязь, во-первых. Самое первое — это грязные. Стены какие-то непонятные, облупленные и все. И ямки там, шмямки. А ларьки вообще тоже, я считаю, что там не должны быть. Это нарушение, так сказать, Я понимаю, что людям надо зарабатывать, и куда им деваться?
Та чиновників думка одеситів, мабуть, не цікавить, адже у такому жахливому стані наші переходи знаходяться вже не перший місяць. І часу на приведення їх до ладу було вдосталь. Та як у нас зазвичай все в місті робиться, поки смажений півень не дзьобне, нічого робитися не буде. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».